Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу зафільмувати, хто в мене цвіте. Наприкінці січня 25-го року продовжують квіткувати цимбідіуми. Це мій Валентинчик вже змінив колір, був такий зелений-зелений, такі лаймові були у нього пелюстки. Вже відцвітає. І жовтий, який я зву лимончиком. Ну, один квітконос в нього, вже видно квіточки в'януть. А це свіженький квітконос відкрився в нього. Такий ніжний-ніжний. Він дуже пахне. Оцей дуже пахне. А у когось он іще квітконос. Ні, це якийсь білий буде цвісти. Да, це білий. І ось іще один квітконос. І зацвів оцей мій. Він такий чудний. Я не знаю, як він зветься. В нього завжди дуже багато квітконосів. Ось іще два. А он іще маленький росте. І ось іще. І в нього квіти змінюються в залежності від того, де він стоїть, яке в нього освітлення і температура. Оце зараз такі, а якщо б було зараз багато сонця і тепло, то вони набирають такий колір, як цеглина. Он такий. Ще цвіте один цимбідіум. Ось цей цимбідіум на два квітконоси, ось іще один. І ось іще один. Отакий квітконос. Я зламала бутони, коли поливала. Він такий. Залишилось 4 бутони. А це он злований квітконос. 2 тижні тому я поливала у зігопеталума. <laughs> Може, розцвіте, поставила в водичку. Мало у мене зараз цвіте орхідей, бо багато продала, що в цей час квіткували. Ось дендробіум. Гібридний нобіле. У нього вже скільки пуп'янків. Багацька-багацька, скоро зацвіте. В цьому відео покажу орхідеї, які цвітуть на віранді. Зацвіла ось така катлейка. Того року вона так гарно цвіла, а я її після цвітіння, як почала рости, пересадила, відрізала задню частину і оце так після цвітіння не дуже гарно вона і цвіте. А ось тут у мене зацвів phaleonopsis. Не хочеться його знімати. Він постійно цвіте. Такий гарненький. Оце при холодних температурах виганяв квітконос і зацвів.
Ну і ось моя пристрасть. Оцей австралієць я вже давно показувала в коротких відео, мабуть, да? В нього багато квітконосів, але вони не одночасно зацвітають. Ось квіточки вже, квітконос у нього давненько цей. А зараз покажу ж свіженький. Ось свіжі квіточки, ну, бачите, зламала квітконос. Ось свіженькі квіточки. Яка краса. Обожнюю ці зіроньки, коли їх багато. Це прям така хмарка зірок. І зацвіла мій дендробіум, мій орхідея моя, Голден Наталіна, два квітконоси. Яка вона красивезна. Ось такий колір є. Дуже насичений жовтий, з переходами там в губу. І губа яка така виразна. Аромату я не відчуваю, але він мені і без аромату. Ну, дуже до серця. Взагалі я люблю дуже дендробіуми. Ось у мене ще малеча отака цвіте, як порівняти, да? Цей маленький заввишки, як квітконос у Наталі. Це vexilarius. Він дуже довго цвіте, до 4 місяців і навіть більше. І самі квіточки він довго держить. І постійно випускає ще нові бутончики. Дуже класнючий. Цього року менш квіточок, не так пишно, як того року, бо я його ділила цього року. Того року вже ділила я його так. Ну і із-за того, що тут температури зараз прохолодні, оцей дендробіум австралієць мій від Альони. Ой, Альона, як я тобі вдячна за них. Квіточки тримаються дуже довго. Коли він влітку цвів, то якось так 2 тижні, 2 чи 3 тижні, не пам'ятаю, дуже швидко. А тут такі вже ось квіточки, що давно відкрились, вони тримаються і тримаються. Так що при холодних температурах. От ще один плюс, чому я не хочу піднімати температуру на віранді. Бо деякі орхідеї будуть цвісти ще довше. А ось що хочу показати. Ось цей товариш епідендрум, він у мене цвів вперше, після того, як я його купила. І дивіться, отаке ще може бути. Знову лізуть пуп'янки. Тобто він може цвісти декілька раз. Взагалі-то не знаю, не розумію, треба буде ще за нього почитати. Я як побачила, думаю, нічого собі. От такого я точно не очікувала.
Ось іще одна катлейка буде цвісти. Я її підсушила, от зараз полила. Вона, до речі, росте в мосі. Це те, що я казала, що в мосі я їх підсушую. Теж однією квіточкою, бо була пересаджена, розділена. А зараз вона виглядає он як трояндочка. Не встигли відкрити квіти. Оці пуп'янки. Це ця моя катлейка гібридна, яка росте на блоці. Разом з папороттю. Так, вони класно разом виглядають. О. Дуже природньо дивляться. Дивіться, оці ваї, як ростуть гарно. І коріння там, орхідеї разом переплутаються з корінням папороті. Ось так. Зараз посиплю її на місце. І вперше зацвіла в мене cattleya анцепс, лаелія анцепс. Отакими квіточками. Одна дивиться так, а інша дивиться ось так. До гори. Ногами, як то кажуть. Росте вона у мене, мабуть, треба зробити відео. Вона у мене дуже давно. Дуже давно. І не цвіла довго. Приїхала до мене з оцими останніми малюсінькими бульбочками. Їх було чи 3, чи 4, я вже не пам'ятаю. Треба буде передивитися відео. І оце росла, росла, росла. Спочатку вона росла тільки на блоці, а потім я блок всунула в горщик. І все змінилося. Вона почала квіткувати. Красиві дуже квіти, такі виразні-виразні. Ну і тут поруч он цвіте, ще цвіте мій дендробіум конвалі з жовтими квіточками. Які ж вони класні. Там он ще один дендробіум. Теж був розділений дуже жорстоко того року. Тому квітів не дуже багато буде <laughs> цього року. Ну і збирається цвісти мій дендробіум kingianum, той, що природній, міні, теж на блокі росте. От скільки в нього бутонів, ніяк-ніяк не розкриє. Такий пишний-пишний кущ. Маздивалія ось така цвіте.
Ягуар. Ну, так краще видно її колір, її квіточку. Така дуже чемна, яскрава-яскрава. Продовжує квіткувати останні зелені квіточки у епідендрума медуза. Тепер чекати, поки нові тубери понарощує і зацвіте. Їх там багатенько-багатенько. І ось тут в мене цвіте такий ось красень. Twinkle, не знаю, як він зветься, але дуже класний. Жовтенький пахне, страшне, як пахне ванількою. Гарні такі квіточки. А ось тут, я вже десь його показувала, покажу ще. Це мій паучок, це гібридний дендробіум. Я його так і не розплутала, бо тоді його тубери у різні сторони. Не дуже яскраві квіточки. Якщо подивитися мої відео, хто захоче, може залізти, подивитися цвітіння орхідеї або дендробіуми, моя пристрасть, які вони в нього яскраві-яскраві. А зараз не дуже яскраві, тому що сонця було мало. Ну і тут моя одна cattleya доцвітає. Хтось, може, пам'ятає, хто дивиться мої відео, із старих, як я пересаджувала із горщика на блок, росла вона в камінні. Літом вона цвіла, і я зовсім не очікувала, що вона цього разу зацвіте, але вона вже відцвітає, тому показувати нічого. А ось у мене отакі ще висять з насінням коробочки. Так вони довго-довго визрівають. Це моя баркерія. У неї дуже класні квіти. Ніхто не хоче побавитись, я б вислала. Чимось схожі на крижовник. Такі величенькі. Ця більша, одна більша, а друга трішки менша. Отак він виглядає своїми коробочками. Ну, на жаль, повихвалятися я не можу таким багатим квіткуванням, як раніше, бо і багато орхідей продала, і багато орхідей були розділені, поділені, а після цього вони теж не цвітуть. Або якщо цвітуть, то не дуже пишно. І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!